Ця війна змінюється з кожним днем. Ворог маневрує, перекидає сили з однієї ділянки фронту на іншу.
Соотношение сил на поле боя резко ухудшается с точки зрения техники.
Сказати, що вони не зробили висновки, не можна. Вони діють далі примітивно, але набагато обережніше. На карті якийсь населений пункт вчора був нашим, а сьогодні в ньому закріпився ворог. І це може виглядати як поразка, але це не так. Відступ має бути, особливо під час маневрової оборони. Особливо, коли піхота не має де триматись, адже це збереження життя наших військовослужбовців. Десь ми наступаємо, десь відступаємо. Це війна, і в ній ніколи не буває все ідеально. Але якщо є наказ триматись, воїни тримаються і будуть триматись до останнього. Як би це не було складно. Тому ми маємо пишатись своєю армією, яка вже знаходиться за межами людських можливостей, але продовжує героїчно боронити те, чим ми всі дорожимо.
Постійно моніторити. Ефпівішки раз за разом. Чи хоча б якесь укриття є, щоб копати. Як нема, то доводиться ризикувати. І туди копати.
Виходити ж ми вже другими тропами виходили, частково через Мінополе навіть. По ті, що заходили, трошки було вже місце, видно, де було проходи. Там вони вже ті точки, ті всі проходи, вони артой просто взяли, накрили.
Ну, заходили ми на п'ять днів, п'ять суток. Е, е, окапувалися, ну, нові позиції строїли, якби третю лінію для побратимів і так, також для себе. Знаходилися ми біля селища Калиновка, яка теж сильно дуже розбита. Жителів там немає вже. Спокійність, як це саме зараз головне, людина повинна себе стримувати, щоб не було паніки якоїсь ще чогось. Якби себе тримати в руках, це якби говориться, бойовий дух тримати.
Виконуємо бойове завдання на Бахмутському напрямку. Безпосередньо знаходимося в місті Часів Яр. Хочемо показати буденність наших дій, нашого підрозділу, саме наше К С П. Набір, так сказати, інструментів — це радіостанція, це планшет з кропивою і зі стрімами, де ми можемо спостерігати за противником та Вже згідно спостереження давати вказівки нашим військовим, нашим побратимам, які знаходяться безпосередньо на лінії зіткнення.
Багато офіцерів пішли самі на позиції, щоб показати своїм військ... своїм підлеглим, що, що от я йду разом з вами, будь ласка, хлопці, є задача, її треба виконувати. І це також зіграло таку, можливо, важливу роль, коли боєць бачить, що його командир поряд з ним, для нього це трошки більше мотивації дає.
Всі звикли до такого, що є нуль, перша лінія десь там за п'ятсот метрів, друга лінія за кілометр, і третя лінія – це десь вже тилові позиції, але тут все, все інакше. Все інакше, і самий слабий міномет добиває до наших позицій.
Лейтенант Нізговоров, він перший з офіцерів повів на позиції хлопців, потім отримав легке поранення, контузію, чотири дня трошки там полікувався, прокапався, повернувся до підрозділу і потім так само останній день він проводив, коли вже ми мінялися, виходили з позиції, заходив в інший підрозділ, він заводив хлопців на позиції, виводив наших з позицій, заводив навіть там на сусідні позиції підрозділи. Тобто, ну, молодець, себе проявив досить по-офіцерськи, досить по-командирськи. Я вважаю, що завдання, які ставились перед підрозділом на момент їхнього заходу та під час перебування в районі виконання завдань, виконані. Хотілося краще, але виконали так, як це дозволяли обставини.
Ховалися у цивільній забудові. Як прикордонники вирахували та уразили російський пункт обслуги безпілотних літальних апаратів, дивімося далі. Точний постріл, швидше наведення, більше уражених ворожих цілей. Так про свою роботу кажуть артилеристи. Сухопутні війська Збройних сил України проводять навчання для наших воїнів. Як відбувається тренування та що найголовніше в роботі артилериста, дивіться далі.
Зараз ми проводимо повномасштабні навчання на цьому полі, а взагалі чергуємо на кордоні з Білорусією, щоб попередити можливий наступ з боку Білорусі ворога. Відпрацьовуємо бойове злагодження всередині батареї, швидкість згортання, розгортання гармати. Це дуже важливо, тому що від швидкості нашого реагування залежить, відіб'ємо ми наступ чи не відіб'ємо.
Це можна назвати найновіша радянська гармата два шістдесят п'ять М С Т Б, призначена для враження живої сили, техніки і укріплення противника.
Все, що ми зараз робимо на навчаннях, це продукт нашої участі в бойових діях в різних гарячих точках України. І це нам дуже допомагає зараз на навчаннях.
У мене кожна людина знає, що їй робити. Наприклад, навідник, відповідно, він за прилади наведення. Кожен номер обслуги, він знає, де він має стати, за що він має взятися, як це все правильно зробити. Чим більше навчений артилерист, чим він буде точніше бити, тим легше буде, ну, нашій піхоті. Бо ми більш точніше будемо вражати, що о, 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 техніку противника, що його особовий склад. Для мене артилерія – це все. О, ну, не буде артилерії, не буде піхоти, не буде тих танкістів. Бо артилерія, ну, саме далі вражає, з наземних військ саме далі вражає противника.
Сили оборони вивели із строю понад п'ятсот тридцять тисяч російських загарбників. Як повідомляє Генштаб, напередодні лави кремлівських вояків порідшили на понад тисячу сто голів. Збройні сили України спопалили три ворожі танки та майже два десятки бойових броньованих машин. На ржавий непотріб перетворили сорок п'ять артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, а також два засоби протиповітряної оборони. Позапланово приземлили чотири десятки безпілотників та одну крилату ракету. Більше не заведуть свої двигуни понад півсотні автомобілів та автоцистерн, а також шість одиниць спеціальної техніки супротивника.